В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні чергове відео із серії "Базовий вулик". Мова сьогодні піде про дуже популярний і оригінальний вулик фірми Бджоляр. Десятирамочний вулик, випробуваний на роговій пасіці, показав себе нормально. Є плюси, є невеликі мінуси. Но як би там не було, це вулик, який можна зразу пізнати по зовнішньому вигляду. Естетика тут дійсно на висоті. Корпус закамуфльований під деревину, і є навіть великий сучок. Звичайно, що це все зроблено на пінополіуретані. Саме головне, що ціна цього вулика менша, ніж інших конкурентів, які є на ринку. Не буду казати, самі можете подивитися. Тобто він досить доступний. І це при тому, що він багатофункціональний. Багатофункціональна криша. Корпус без льотків, правда, але з оригінальним ласточкиним хвостом, який можна зібрати, і це дешевше обійдеться вам при пересилці. Магнітний льоток і дно. Січасте багатофункціональне дно. Подивимося ж, які ще характеристики цього вулика. Зважимо бджоляра, яка його вага. Вага стандартна шість кілограм. Не важкий, ну і не легший, ніж інші вулики. Криша вулика Бджоляр багатофункціональна. Тут можна поставити такий же другий вулик. Для цього зроблені відповідні пази, і вулик не буде їхати при транспортуванні. Тут є для ремня, для стяжки на всю шир і навіть металеві вставки, щоб ремінь не протирав поліуретан, а це проблема для поліуретану протирання. І врешті тут є льоток. Можна поставити на нього корпус, такий самий, і не треба проміжного дна. Бджоли будуть користуватися цим льотком. І це при тому, що така криша дуже конкурентна по ціні. Вона не дуже мілка, хоча й не дуже висока. Для того, щоб загодовувати пакетами чи кормушками, вистачить. Ну, я, наприклад, прибічник низької криші, загодовую рамковими кормушками, і тому сюди, звичайно, вставляю якийсь проміжок, тому що зимою точка роси.
При транспортуванні тут не вистачає продухів криші. Чи самому їх робити, чи як, ну, одним словом, сильні сім'ї я тоді тут стараюсь не перевозити, тому що криша не пропускає повітря. Оце, можливо, і всі її мінуси. А то одні плюси. Зважимо кришу. Криша не важка, півтора кілограми. Але по досвіду знаю, що вітер її не здуває, цієї ваги вистачає. Криша легша, ніж деяких інших П П У вуликів, де вона по два і навіть більше кілограм. Але сидить нормально. Подивимося щільність прилягання. Попробуємо. Криша сидить щільно. Корпус сидить щільно. Тому вулик стійкий, його можна спокійно перевозити. Нічого не буде торохтіти і грати. Криша дещо ходить. Якщо чуєте, ходить вперед, але вбік не ходить, тільки вперед. Ну, трошки погано, але це не критично. Корпус вулика має поділ на дві частини. Це великий плюс, хоча десять рамок, звичайно, мало для поділу. Але при потребі можна тут тримати дві невеличких сім'ї. Можливо, навіть двохматочне утримання. А ось іншої функції, це льотка верхнього, тут немає. Но його можна зробити ось із цієї виїмки. Це пази для рук, вони є з чотирьох сторін. Ну, вистачає, в принципі, з двох. Тому один паз можна пожертвувати і зробити верхній льоток. Це і при перевезенні плюс, щоб не запарювались бджоли. І коли багато корпусів, можна, щоб вони швидше носили мед, верхній корпус мати з льотком. Корпус розбірний, але стоїть міцно, ласточкин хвост на шурупах. Я його ще й на клей поставив. Правда, я з ним дуже награвся, не дуже він хотів залізати. Воно і зараз видно, що все-таки дещо страждає точність налягання сегментів корпусу стін. Прийшлось мені ще дещо підтесувати, але зараз ніби бджоляр випускає кращі корпуси, які краще прилягають. А тоді було поки що так. Фальці прості, вони, звичайно, будуть витиратися. Але під фальцями є ось такі штуки, щоб можна засунути стамеску. Для того, щоб піднімати корпус. Зараз нібито вони роблять це з допомогою металевих вставок. Но тоді, коли я брав, бачите, їх не було. Зате металеві вставки є під рамки.
Рамки тут можна ставити на металеві вставки і не боятися, що щось пошкодиш. Одним словом, нормальний корпус, тільки треба доробити верхній льоток. Попробуємо зважити, скільки заважить у нас корпус бджоляра. Майже три кілограми. Ну що, корпус важкий достатньо. У мене є корпуси, що два з половиною. Ну, може, це й добре. Можливо, це буде впливати на міцність. Дно теж багатофункціональне. Гарний поділ є посередині, але він не доведений до кінця. Тут при льотку прийдеться нам щось інше майструвати, щоб розділити його на два льотки. Хоча є зараз суцільні льотки, які діляться на дві частини самостійно. Цікаво, що тут є теж магніти. От скільки років пройшло, він ще достатньо тримає. Ну, при перевезенні може злізти, звичайно. Тут треба бути осторожним. Сітка м'яка, тканна. Поки що тримає, хоча, можливо, треба замінити на більш міцну. Притягнута, ви бачите, степлером і болтами. Ну, я її ще обтягнув з країв просто скотчем, щоб бджоли не ранили ноги, вони ж по краях бігають. Є з боків у дна, ви бачите, виямки. Ну, цю посередині треба було б, звичайно, зробити вищою. Коли береш з боків, навіть мої пальці, які не дуже грубі, сюди не пролізають. З боків не візьмеш. Але ось так, як брати з тої, з тої сторони, виямки достатньо. І подивимося на ножки. Ну що, дно невисоке. Ножки невисокі, так не поставиш, треба на щось ставити. Але під дном є металеві вставки. Їх навіть три. Не знаю, для чого три, хватило б середній, щоб не протирав ремінь, коли в'яжеш вулик. Оце таке цікаве дно. Функціональне, але невисоке. І вимагає деякої доробки, про що ми з вами говорили. Зважимо дно. Дно не важке, менше, ніж півтора кілограми. Це дуже добре. Дно не повинно бути важке. Розповідь про бджоляра була б неповною, якби ми не згадали про багатофункціональну планку, яка додається до дна. Нею можна взагалі закрити льоток.
Нею можна зробити прохід на одну бджолу. Взимку, наприклад. І вулик буде дуже теплий. А можна продовжити поділ на дві частини, відрізавши трошки з боків і приклеївши так, як це робиться в вулику Апікс. Так, ці відрізати. І тут будуть два льотки на кожну окрему сім'ю. Ось така багатофункціональна планка додається до вулика Бджоляр. Які тут стіни? І тут три з половиною, а бокова стіна, бокова стіна три і шість. Тобто фактично стіни нормальні. три з половиною – це стандартна товщина стін. Однак можу сказати, що, можливо, матеріал не такий міцний. У мене вугли, ось відбитий вугол, відбивалися, прийшлося їх приклеювати. Це коли корпус іноді неосторожно кинеш на землю. Приклеїв і стоїть. Але плотність матеріалу, скоріше всього, це в старих системах, зараз може краще, не такої високої густоти, як це в деяких передових вуликах. Подивимося, як влізають рамки. Пластикова рамка грає, ну вона скрізь грає. З роздільником Гофмана чуть грає, без роздільника Гофмана чуть грає. Екорамка ековулика дуже грає. І композитна рамка теж грає. Кормушки наша і турецька стають, ну вони підрізані. І подивимося, полістиролова заставна. З трудом, но пролазить вулик дещо по довжині зекономлений, короткий. Але засунути можна. Тобто більш-менш все сюди лізе. Як до цього корпусу ставляться різні прибамбаси. Панорама. Ну, явно не для панорами. Панорама довша. Вулик короткий для панорами. Плівка віндулінова.
Вона не для всіх вуликів підходить, але тут більш-менш. Тут більш-менш. Чуть-чуть вона виступає, але, думаю, корпус налізе. Плівка вендулінова підходить. Так, внутрішня ганеманка стає. Ну, з краю є. Широкий, бачите, трохи вулик, з краю є прохід. Але якщо таке рівномірно з двох боків, воно може бути. Ганеманка на плівці вендулінова більш-менш нормальна, хоча чуть-чуть виступає. Виступає спереду. Вулик вузький, а широкий. Ну, будемо вважати, що має бути. Ну, і решітка Нікот, по розміру Нікот точніше. Ну, будемо прямо казати, виступає, не підходить. Тобто вулик зроблений дещо завущений, хоча і достатньо широкий. Подивимося, як сумісний він з іншими вуликами. Вулик Апіс. Криша стає краще, ніж рідна криша Апіса, яка грає, а тут щільно. Вулик турецько-український Бісіті. Нормально. Налазить на нього. Вулик Пінофлот. Вони ще й одного кольору. Ну, пінофлот ширший, не пускає. Вулик Лисонь. Те, що грає по ширині, але по довжині нормально. Вулик Лисонь теж короткий. Вулик Апікс. Апікс. Він з характером. Він довший. Він довший від бджоляра і тому по довжині не налазить. Вулик Бістар. Бістар, до речі, робив, як і бджоляр, Олексій Ломако. Та Бістар нормальний, чуть-чуть грає, але нормальний. Ну і Біхаус. Вулик Біхаус сумісний з бджоляр. Тобто можна сказати, що бджоляр сумісний з більшістю сучасних пінополіуретанових вуликів, що виробляється в Україні. Тим більше, що значну частину роботи, так як, наприклад, в Бістарі, виконував той самий Олексій Ломако, талановитий наш конструктор вуликів, який зараз конструював, до речі, дванадцятирамочник, який мені дуже подобається, але про нього буде відеообзор десь пізніше. А ми констатуємо, що десятирамочник вулик цей самий цікавий на моїй пасіці. Вулик під дерево, десятирамочний П П У Бджоляр конструкції Олексія Ломака, з яким ми іноді перезвонювалися.
По цих питаннях, які робив коментарі до нашого каналу Рогова Пасіка. Коли вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще більш цікаві відео в серії "Базовий вулик".